Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Я трошки помучствую перед вами. От уявіть собі таку картину, оце зараз, як ми є всі люди, і всіх смілян тут зібрати. І кого Господь би вибрав собі ученики? Я думаю, що Він би привів усіх з вулиці, тому що ми трошки святкувати чуть-чуть. А він, а він би привів усіх грішників і поставив тут. Дивіться, по правді, по Євангелію. Раз і висмикнув Закхея, а він же був грішник. Раз і вис, і висмикнув Матфея митаря, а він був грішник. Самарянку висмикнув, вона була грішниця. Скільки він з народу висмикнув грішних людей і повів за собою. І вони за ним пішли, не повертаючись назад, навіть голови назад не повертали. Це в якійсь мірі для нас приклад чи ні? А ми би, може, і не пішли, бо ми подумали, а що ж я в церкву не ходжу? Ходжу. А що я не молюсь? Молюсь. А що я правильно читаю? Читаю. Читаю. І пощу трошки. І кожну неділю в церкву ходжу. Мені, мене треба висмикати. Я вже сам себе висмикнув. Інтересна психологія, правда? Навіть дуже. Але я ще раз повторюю, що якби Христос явився, Він би всіх привів з вулиці. Ми теж грішні, але ми вже до Нього прийшли, нас не треба вести ще раз. А Він би привів тих, які хочуть, але не можуть. І йшли б, да, да хтось не пускає, тих би він привів сюди. Оце такий був митар Закхей. Це він точно такий був. Він не думав про Бога, він чув про нього. Але ця чутка була для нього такою величезною і важливою, що він її ніколи не випускав із душі. Він не знав, хто такий Христос. І коли він пішов в Єрихон, йому захотілося його побачити. Уявіть собі сьогоднішній день, мер міста нашого виліз до нас на дерево подивитися на Христа. Як би було нам інтересно, правда? Було б дуже інтересно. А Закхей цього не побоявся. Він не побоявся людей, не побоявся, що йому скажуть, як про нього будуть думати. А він ще трошки начальничок якийсь, начальник митарів.
Йому захотілося Христа побачити і тільки. І тепер іще подивіться, як Христос дивиться на людей. Він дивиться не на обличчя, Він дивиться на душу. Ще він не дійшов до дерева, а він вже побачив цього митаря, що він вже покаявся, що він вже гідний служить Богові, служить людям по правді, а не так він до цього часу служив. І тому приходить до нього, до дерева, та й каже: Закхей, злазь, біжи додому, бо я зараз до тебе прийду. Яке то було чудо для всіх митарів, яке то було чудо для всіх митарів. І ви думаєте, аби Христос зараз появився на землі, він нікуди пішов? У блудилище, у ресторан, на базар пішов би. Куди він пішов би? У церкву прийшов би? Ні. Він пішов би на базар і пройшов би по всьому базару шукати Закхея. І він би серед базарної толпи знайшов би одного Закхея і привів би. Це він за нас привів би, бо ми не бачимо того, ми не знаємо. Ми ходимо по базарі, але не бачимо тих людей, які готові сьогодні служити Богу і йти йому молитися. Чудо! Це надзвичайне чудо. До нього навіть умом торкнутися не можна, не тільки що з душею. Уявіть собі, п'ять тисяч людей іде за ним. А він нікого не бачить. Побачить тільки Закхея. Вартимей сліпий стояв перед Єрихоном. Він же його побачив. Він був сліпий, але він бачив душею Бога і тому до нього звернувся за просьбою, аби він йому поміг. Відкрив очі. Закхей очима бачив, на всіх дивився, а Бога то не бачив. І тому Бог явився йому, щоб він його побачив. Оце, оце для нас, можна, можна сказати так, матеріал для, роз, для роздумів. Ми очима бачимо правильно, ми церкву хочемо правильно, ми молимось правильно, а Бога то коли ми побачимо? А Бога то коли ми зустрінемо? І чи зустрінемо ще у своєму житті? А добре було б, аби кожен із нас, хто тут стоїть, уподобився Закхею. І Бога покликав у свою душу.
Його не треба шукати десь. Його не треба шукати за хмарами. Нема там Бога. Він тут, радом, о, тут він. Тільки що щоденні наші гріхи, вони такі інтересні, що вони так заповнюють душу, що Христу нема куди вміститися. І Він тільки стоїть. Стоїть і що робить, як, як Івані написано, стукає. Откриєш – зайду, не відкриєш – не зайду. Який Бог нас? Ми можемо собі уявити Бог, образ отакого нашого Бога, який біля мене стоїть і стукає у серце моєї душі. А я мовчу, тому що не чую. Тому дай Боже нам, щоб ми уподобились образу Закхея. Це образ покаяння, це образ милості Божия, це область, це область зустрічі людини з Богом. Коли людина підготовила душу, а Бог тут. Щоб і нам так було, Він тут. Спасі Господі нам.